Історії про минувшину, які можна розповісти біля ватри. Або ж прочитати, опинившись у затишній місцині з книжкою Михайла Марковича «Ватра в Карпатах», що нещодавно вийшла друком.
Історії, які в книзі я розповідаю, то вони такі ніби розказані біля ватри, десь на полонині, де можна розказати про цю нашу минувшину, старовину. І це таке запрошення посидіти біля багаття, погрітися у цю життєву негоду, послухати про бокорашів, про видобуток солі, про вишиванки, про різні наші традиції, про колядування, про Пасху. Тобто це такі наші дуже близькі народні традиції. І це «Ватра в Карпатах» – це така дуже закарпатська назва. Це ватра там і вівчарство, так, і Карпати, і полонина, тобто це такий відсил до Закарпаття.
У книжці 25 історій про життя на Закарпатті 100 років тому.
Там і традиції, і побут, і культура, і різні ремесла, і життя національних спільнот, і роми, і євреї, і наші українці. Тобто це такий мікс, це така ватра із різних полін, яка така живим вогнем горить і показує традиції, життя, синергію цих всіх людей 100 років тому. Наприклад, у розділі про Великдень так, показано різні традиції в різних районах. І для книги я намагався зібрати фотографії з різних районів, щоб оцей скласти пазл різноманіття Закарпаття в щось одне, щоб кожен міг побачити, як святили Пасху в Ясінях, як святили Пасху в Нижніх Воротах, тобто гуцули, бойки, як святили Пасху на Березнянщині, лемки. Тобто це все-таки єдиний комплекс, який можна подивитися, побачити і побачити це різноманіття Закарпаття, яке воно є насправді.
Автор популяризує історію дописами в соцмережах зі старими світлинами. Саме через них досліджує минувшину краю. Сам із Міжгірської Верховини, села Майдан, закінчив філологічний факультет УжНУ. Книжка дебютна.
Книга «Ватра в Карпатах» – це для мене важливий етап, тому що раніше те, що я показував людям у соцмережах, у статтях, переросло у щось більше. З'явилася така паперова книжка, яку можна потримати в руках. Це такий зниклий світ між двома обкладинками, який можна відкрити, в який можна зануритися. Над книгою працював понад 3 роки, шукав інформацію, шукав фотографії, світлини, щоб це все звести в щось таке комплексне, в гарному форматі. Збирав фотографії у дуже великій якості, щоб це було гарно при друці.
Книжку презентували в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту, із яким автор видання співпрацює в напрямку популяризації минулого вже давно.
Ті світлини, які він віднаходить у іноземних архівах, приватних колекціях, неодноразово ставали частиною експозицій у виставкових залах нашого музею. Це, зокрема, такі виставки ми готували, зокрема, виставковий проєкт до Дня вишиванки, де Михайло надав нам старі світлини дівчат, одягнутих у довгих жіночих сорочках заспульницях. Світлини із архіву Михайла використовувалися нами під час таких проєктів, як «Шкільництво на Закарпатті», зокрема минулого року, де мова йшла про навчання, шкільне навчання на теренах Закарпаття, якраз міжвоєнний період.
У книжці різні розділи, тож кожен може знайти тематику, яка зацікавить найдужче.
Мені, як досліднику народної культури, зокрема матеріальної культури, до душі припали параграфи, присвячені народному костюму, зокрема там прекрасні матеріали, які освітлюють нам таке явище у народного костюму, як гуня. Гуня – це вовняна накидка, яка майже до початку 20-х років ХХ століття була єдиним верхнім видом одягу у нашому краї. Далі сорочка заспульниця, ті світлини, які подані у книзі, і, наприклад, якщо порівнювати із сорочками, які відшивають учасниці студії «Вишивка косиця», що працює на базі музею, то бачимо якраз той зв'язок поколінь.
Ідею видати книжку автору запропонувала видавець Олександра Гаркуша. Каже, просто стежила за дописами Михайла Марковича в соцмережах. Було це ще до повномасштабного вторгнення. Книжку видали коштом видавництва. У час повномасштабного вторгнення інтерес суспільства до краєзнавчої книжки зріс, каже видавець. Тож проєкт виявився успішним.
Війна почалася, і дуже складно було це втілювати в життя. Але Богу дякувати, доля у цієї книжки дуже щаслива. Врешті-решт ми її видали. Це був, так би мовити, такий пілотний проєкт, і ми мусили промоніторити інтерес суспільства до цієї книжки, наскільки ми можемо взагалі, який тираж ми можемо випустити цієї книжки, яка буде зацікавленість до цієї книжки. І так виявилося, що доля дійсно цієї книжки щаслива. І фактично це перший раз в нашій практиці, що ми презентуємо книжку, але ми презентуємо вже завершення проєкту. Тобто тираж фактично розійшовся, це було тираж 300 примірників.
В основі обкладинки – мотиви заспульниці.
Вона побудована із мотивів заспульниці, закарпатської заспульниці. Але вона із не просто візерунок, а навколо знаходяться люди, тобто як люди збиралися біля ватри, отак само і у нас закручений оцей ритм із людей. Але вони от в такій формі, сама конструкція, композиція цих фотографій, вона повторює ритм і композицію сорочки заспульниці.
І оці от зблиски, такі, що от ми придумали як трошки такий ефект, як вночі іскорки ватри, вони також на книзі, коли її повертаєш, от такий виходить ефект 3D, вони так зблискують.
Це є дуже вагомі штрихи для окреслення нашого культурного обличчя перед іноземцями. Бо саме за тим нас будуть цінити, бо це є автентика, а всі ж сьогодні шукають правди і автентики.
Скоро ми вже будемо говорити не про тих, хто бачив цей світ, а про тих, кому розповідали, що він чув, що такий світ був. Ну, але це закономірний процес, з тим ніч не зробиш, з тим стикаєшся постійно. Цей світ треба поставити в свій багаж, вставити його у ту нішу, де він давно мав бути.
Михайло Маркович, збираючи й вивчаючи старі світлини, об'єднує та знайомить між собою велику кількість людей. Любов надсилала досліднику деякі старі світлини із сімейного альбому.
Це було, значить, про народний одяг, значить, 30-ті роки. Синевір, моя бабуся тоді, значить, з дідусем вони працювали на Міжгірщині. І от в неї було в колекції, ну, в нашому сімейному архіві були такі фотографії. Крім того, там ще були листівки такі старовинні, значить, де відображені були події тих часів або релігійні свята. Ну от, я як побачила в Фейсбуці, що пан Михайло розробляє цю тему, згадала, що в мене теж є, можу чимось йому ну, додати щось.
А книжка стане доповненням домашньої бібліотечки.
Я цікавлюся цією темою, взагалі про свій край. У мене, ну, бібліотека доволі така зібрана про Закарпаття. І це ще одна така перлина от, до збірки моєї домашньої.
Планується додрук книжки, аби історичні нариси про життя закарпатців 1920-30-х років могли почитати більше охочих. Крім того, автор анонсує продовження. Наступний том із трилогії про закарпатську давнину називатиметься «У краю лісів і тварин. Репортажі з минулого».